Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні мій співрозмовник – це фронтмен українського гурту «Gar4ica» Кирило Гаршин. Вітаю вас і вдячна, що ви сьогодні тут.
Вітаю навзаєм.
Хочу почати з того, можливо, це буде трохи банально, але все ж, щоб ви розповіли, власне, про свій гурт, хто ви такі, про що ви. Десь так.
Ми про українську музику. Причому це прям з самого початку чомусь так, така іде-, не те, щоб ідея, це якесь таке відчуття було того, що це буде важливо чомусь писати саме українське, тому що ми українці, ми живемо в Україні. Хоча я навчався в Житомирі в російськомовній школі, спілкувався дуже багато, більшу частину свого життя в повсякденному житті російською, але я розумів, що треба писати українською. Тому ми про українську музику, україномовну, більше танцювальну, напевно, а інколи ліричну. А зараз займаємось благодійністю, благодійними концертами з початку повномасштабного вторгнення. І ми житомиряни, ми місцеві хлопці. Ми є усюди у соцмережах, тому знайомтесь, заходьте. Дуже багато у нас вже кліпів є, пісень, тому знайомтесь, будемо дуже раді навзаєм познайомитись і поділитися своєю музикою.
Ви згадали про волонтерську діяльність, не можу одразу про неї не запитати. Розкажіть, як почали цим займатися і коли? Чи це було вже після початку повномасштабного вторгнення, чи ще до були якісь такі моменти?
Ми інколи долучались з чотирнадцятого року, це було не так часто, як це зараз відбувається, тому що це зараз майже кожного тижня у нас якийсь благодійний концерт. Якщо це концерт, то обов'язково має бути якийсь аукціон під час нього, тому що ми співпрацюємо з благодійним фондом «Тихо». Це мій товариш, який займався концертною діяльністю дуже довгий час, а зараз перекваліфікувався і зрозумів, що треба більше допомагати не концертами, а благодійним фондом. І підключати тих людей, які е, можуть давати концерти, і долучатись. Ми так само і робимо. Е, здається, до цього фонду долучається, наскільки я пам'ятаю, і гурт «Друга ріка», і хіп-хоп виконавець Хаз, наш гурт, і ще низка гуртів і артистів, які донатять тільки туди в основному, а вже звідти там дуже багато запитів, е, вже звідти ми розфасовуємо, як то кажуть, цю допомогу з концертів. І в більшості, та, це було, якщо казати про нашу благодійну діяльність, це було з початку повномасштабного вторгнення. Ми у Львові, до речі, розпочинали її, вийшли на площу Ринок. Це дуже, та, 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 дуже, можна сказати, і смішний момент, тому що ми навезли там апаратури на площу Ринок, ми не знали навіть, що там не можна проводити благодійний концерт, ну, типу, там заборонено саме на площі Ринок.
Це був перший концерт спочатку.
Ми приїхали таки в наглу, але попередили поліцію, сказали, що будемо. Але муніципали після третьої пісні нам сказали: ні-ні-ні, чуваки, тут не можна, давайте біля оперного хоча б. Але ми навіть за три пісні там декілька тисяч встигли зібрати, тому, в принципі, mission complete, як то кажуть. Для першого концерту було непогано.
А коли цей концерт був саме? В який час, скільки часу знадобилося, аби повернутися до таких виступів і оговтатися від того, власне, що відбувається?
О, це було десь на початку або всередині березня, тобто там приблизно місяць повномасштабної війни пройшов. А, Повертатись до концертної діяльності хотілося насправді вже десь за тиждень-два, тому що в перший ж тиждень з'явився трек «Свободи сила». До речі, у нас мерч є, <laughs> який ми розіграємо на благодійних концертах і віддаємо більшу суму на допомогу З С У. З'явився цей трек, це були емоції, які накопичували за декілька днів перших. Це було не тільки про страх, а й більше про те, про єдність. Ми бачили людей, які допомагають один одному, волонтерять. Це не тільки люди, які тікають просто і не знають, що робити. І ми написали цю пісню буквально за кілька днів, а потім зрозуміли, що треба якось е, поєднувати вже свою творчість і допомогу так само не просто на волонтерських складах, там якихось гуманітарних допомогах, а й так само виливати свою душу, свої емоції і збирати гроші, направляти хлопцям, тобто на своєму фронті працювати. І от, в принципі, з березня ми розпочали цю благодійну діяльність концертну.
Багато таких концертів дали саме благодійних, чи не рахували?
О, чесно, не рахували. Е, напевно, тільки у Львові їх було більше п'ятнадцяти, напевно, двадцяти вже за, це за перший рік. Ми дуже часто в Житомирі даємо благодійні концерти і дуже круті збори відбуваються, дуже круті люди долучаються і закриваємо дуже багато питань, які, які треба, які потребують військові.
Ви, от, власне, згадали, що люди гарно відгукуються на такі збори, приходять. Мені тут цікавий ще такий аспект, як ви сказали, музика ваша більш така танцювальна.
Угу.
Як реагують саме на неї? Чи немає такого, що от хочеться чогось менш веселого людям або більш ліричного? Ну, як ви комунікуєте з публікою, чи бачите ви цей запит і чи він є взагалі?
Інколи бували такі трабли, що типу люди кажуть, куди, куди ви танцюєте, що це, ну, тобто, що це за настрій, зараз же ж війна, у вас там танцювальна музика більш весела там і так далі. І інколи закрадались думки і в тебе, типу, ти такий думаєш, да, ну насправді там на фронті гинуть твої побратими, знайомі, рідні, а ти проводиш тут якусь... І потім ти розумієш, що саме танцювальну терапію, музичну, це і є терапія. Це, це не про те, щоб просто десь там у дворі і потім егей, ще й співати якусь батарейку, там, як деякі досі роблять.
Ну, да.
А, а це про те, що, ну, по-перше, це благодійні концерти, по-друге, люди приходять, і ти бачиш по очах. Нам записки, ми на Михайлівській дуже часто виступаємо з вуличними благодійними концертами, і нам стабільно дають записки. Ну, там маленькі діти, інколи навіть там вже доросліші дівчата там підходили. В записці написано «Дякую за те, що повернули нам посмішку на обличчя своїм концертом». Тобто вони кайфанули, оця година терапії пройшла, в них трошки вони відпочили від тривог, від цієї всякої телеграмної новинної штуки, яка тільки нагнічує щось, пригнічує і так далі. Тому я думаю, що це більше про то. Це не про те, щоб веселитись, поки там хтось помирає і виборює нашу перемогу. Це більше про допомогу і про підняття настрою, підняття духу.
Ну, треба дарувати собі той шматочок щастя, да, коли ми можемо це зробити.
Саме так.
Власне, я згодна.
Так.
Хотілося б ще поговорити, ви сказали про пісню «Свободи сила», яка вийшла вже після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
У вас виходили і інші пісні.
Так.
Як вам зараз вдається з цим працювати, де берете ресурс на те, аби писати пісні? Тому що стан не у всіх стабільний, інколи буває дуже там сумно або ще якось, і це все дуже отак от змінюється. Як ви продовжуєте займатися творчістю?
Ми насправді прикалувалися інколи на репетиціях, що у нас є пісні, там, типу, під назвою там «Забий і танцюй», там, де ти такий все, все, на все забив, танцюєш, потім наступна пісня «Сумно». <laughs> Тобто в тебе от саме про те, що ми говоримо, це коливання оцих емоцій, і ти ловиш оцю хвилю якусь, до тебе приходить там думка або рядок з пісні, і ти розумієш, що ти маєш виплеснути цей вайб якось в рядки, не просто там сумувати, сидіти, або там комусь сидіти, розповідати годинами про те, що тобі, як тобі погано, або навпаки, як тобі весело, я б десь пішов, потусувався, але війна і так далі. Ми це намагаємось втілити у е, творчості. І от саме перших дві пісні після повномасштабного вторгнення – це «Свободи сили» і «Цей сон». Цей сон не той сон, у нас свій є. І вони саме про незламність, про єдність, це про перші оці емоції під час війни. Потім вийшла пісня «Дотик», це вже більше про розставання людей, коли ти розумієш, що вже там пройшло декілька місяців, і ти не бачив рідних, не бачив там коханих людей. І це про дотик, який ти тримаєш в руці, і ти згадуєш його, типу, люди досі дехто не бачився з початку повномасштабного вторгнення. І це от про ці емоції, про єдність. Потім вийшла пісня «Тіло», це вже більше латіна, танцювальна, коли ти вже розумієш, що от саме про терапію, коли ти хочеш трошки потанцювати, вже посумував, насумувався, вже розумієш, що та, ці збори, благодійність, це все класно, але ти маєш десь доповнити оцей ендорфін щастя і танців, десь ти маєш його знаходити, черпати, а черпати де з пісень когось, десь почути, десь щось написати, розтанцювати. Тому, в принципі, це все емоції, це все події, і це все було і до повномасштабного вторгнення. Завжди створюються пісні і народжуються тільки на емоціях, на подіях, на якихось відчуттях.
А як вплинула взагалі на вашу творчість повномасштабна війна? От з'явилися патріотичні пісні, я так розумію, можливо, ще щось було?
Угу. Ну, в основному, так, в основному це вплинуло на е, текстове наповнення, якесь е, по, більше по віршах. Інколи навіть це були не пісні, інколи в Тіктоці записував е, вірші під якусь музику. Це навіть от з Каховською дамбою, коли сталася ця трагедія, ти розумієш, що вони там веселяться через то, а ти тут розумієш, що це реальна трагедія, яка е, може не тільки для України стати дуже великою якоюсь бідою, а і для всієї Європи, для всього світу. І в тебе знову ж таки з'являються емоції, ти починаєш писати не обов'язково пісню, тому що ти розумієш, ну, пісню ти про це писати не будеш, але в тебе є емоції про те, що там вчора ти спокійно жив в своїй домівці, а сьогодні вона пливе кудись, а ти маєш звідти тікати. Тобто такого плану так само народжуються і вірші. А, з приводу впливу, окрім а, патріотичних пісень, напевно, а, це повпливало так само під час спілкування з публікою на концертах. Тобто ти вже розумієш, що ти маєш доносити інколи нагадувати людям, навіть ну, якщо між танцювальними піснями, ти маєш нагадувати про те, що сьогодні ми проводимо вечір під мирним небом, і давайте не забувати про донати і так далі. І а, повпливало, напевно, ще це вже більше не на творчість, а, напевно, вже на якомусь підсвідомому людському рівні, про те, що ти маєш жити сьогоденням. Ти не знаєш, що буде завтра. Тобто, якщо ти хочеш там зробити щось, роби сьогодні. Якщо ти хочеш з кимось поспілкуватись, сказати якусь важливу річ, фразу, сказати там «я кохаю тебе» або «я сумую за тобою», маєш робити це саме зараз. Тому що хто, як не українці, мають жити сьогоднішнім днем зараз. Тому, в принципі, от в тому плані дуже сильно повпливало. Мені здається, не тільки на мене, і на хлопців у гурті. І, та, напевно, найголовніша річ, та, і на всіх нас, звісно.
На всіх нас. Про публіку ви згадали. Тут цікаво, чи відчули ви трансформацію цю певну. Я от по собі знаю, коли я там вперше <laughs> пішла на концерт після початку повномасштабної війни, це були абсолютно якісь зовсім інші емоції. Мені було, по-перше, дуже дивно бути там, де я є, і якось відчувати те, що я відчуваю, але з іншого боку, це було дуже так цінно.
Угу.
Ну, я як частина публіки ділюся цими емоціями.
Угу. Так.
Чи відчули ви те від публіки, про що я говорю зараз?
Так, насправді інколи аж мурахи йдуть від того. Раніше навіть такого не було. Ну, бували там фестивалі великі, зараз такого насправді дуже мало.
Угу.
І велика аудиторія, велика публіка, але ти такого не відчував, як зараз ти можеш відчути на благодійному концерті, там, де люди згуртувались, зібрались, навіть інколи, коли ми там в сховищах грали, там десь, або ще щось, і співати, наприклад, гімн України або Червону калину, або ще щось. І це настільки якось така синергія відбувається, що ти розумієш, що це просто вау, це якийсь вибух енергії. Не, не то, що пінг-понг, я колись сказав, коли ти співаєш пісню, люди її приймають, потім відштовхують і кайфують вже музиканти. Це вже більше як такий комок великої української енергії, який просто можна якоюсь атомною бомбою туди от прям кинути <laughs> одразу і завершити це все. Отак воно відбувається зараз на концертах.
Угу. Хочу, щоб ви розповіли ще також про творчі плани, що плануєте робити найближчим часом, окрім концертів, та які ви даєте. Можливо, варто очікувати нових пісень, альбомів а, або що.
Звісно, варто, завжди від нас <laughs> варто очікувати чогось нового. Ми вже в процесі написання, навіть завершення нового треку.
Ми нещодавно тільки випустили відео на крайню роботу «Тіло». Називається вона, можете переглянути на Ютубі. Плануємо, так само ми, ми їздили два рази в Польщу з благодійними концертами. Зараз це трошки важче стало робити, але плануємо все ж таки ще закордонні концерти, подивимось, чи це вийде, але в планах є.
Угу.
Ну і, звісно ж, продовжувати благодійну діяльність, благодійні концерти і збирати гроші, допомагати на своєму фронті.
Нова пісня, над якою працюєте, може, можете трошки розповісти про неї, якою вона буде?
Це буде, напевно, про те, що я казав, про легкість прийняття життя. Тобто ти розумієш, що всі ці проблеми навколо інколи ти маєш розуміти, що це саме про сьогодення, і не дивлячись на всі проблеми, ти маєш розуміти, що життя то воно одне, і ти прямо, прямо зараз в моменті маєш щось створювати, маєш щось робити, і маєш, зараз трошки натякнув про назву треку, маєш вдихати цей, цей прям життєвий такий подих великий робити, і прям в усі легені. І розуміти, що треба насолоджуватись життям таким, яке воно є.
Власне, я ще хочу повернутися до того, що ви говорили про музику, яка була записана під час повномасштабного вторгнення. От ви казали, що це були і патріотичні пісні, і пісні ліричні, якісь, якісь про от цю танцювальну енергію, власне.
Угу.
На вашу думку, чи ви потрапляєте от цими піснями в емоції в той момент людей, ну, коли їх випускаєте? От коли щось там, не знаю, початок повномасштабного вторгнення, умовно кажучи, свободи сила, тут потрапили сто відсотків.
Угу. Угу.
Як далі було? На вашу думку, вдається от ловити оцю, оцей настрій людей і бути з ними на одній хвилі?
Інколи, інколи важко. Ти розумієш, що у людей такі зараз емоції і відчуття дуже різні, вони такими хвилями йдуть. Інколи вони кажуть, та вже годі, досить оцієї патріотичної музики, там шароварщини, там, або ще щось. Ми до такого не доходили, <laughs> слава Богу. Але е, інколи ти розумієш, що да, досить, треба, може перейти вже на танцювальну музику, як ми випустили от крайній трек, а потім сидиш, думаєш, може все ж таки людям не до танців <laughs> зараз. Тобто зловити цей вайб зараз дуже важко. Е, мені здається, що найголовніше це просто зараз е, робити українську музику і робити її якісно, тому що це зараз, ну, це не те, щоб модно, це зараз треба. Треба людям, і ми зараз відмахуємо цю всю російську, намагаємось, вона все ж таки десь там в топах ще лежить, але намагаємось її прибрати, а прибирати ми маємо саме ми, музиканти, артисти, маємо створювати таке, щоб воно було на дві голови вище, ніж те, що слухали до російське, щоб люди взагалі просто забули про те.
Угу.
Тому маємо потрапляти е, в цільову аудиторію якістю, це найголовніше. А потім вже обирати, типу, це патріотична, чи танцювальна, чи лірична музика.
Якщо говорити про плани, ще повернутися до них, власне, у вас, як я прочитала, річниця створення гурту припадає на День Незалежності. І чи плануєте щось робити особливе, наприклад, цього року до річниці створення гурту?
Ой, ми планували минулого року, думали, що буде Потрійне свято, День перемоги, може на двадцять четверте серпня і переможний концерт зробити. Але насправді ми, як я сказав, живемо сьогоднішнім днем. У нас є в планах дещо. Ми дуже рідко робимо прям сольні концерти, особливо в Житомирі. Це буває майже раз на рік, можливо, навіть рідше. І на двадцять четверте серпня хотілося б щось зробити такого плану. Ми проанонсуємо в разі чого, але в планах є. Да, це дуже, дуже круто, що у нас так склалось, дві цих дати. І сподіваємось, що якраз відзначимо День Незалежності під мирним небом і нашу днюшку, <laughs> як то кажуть, так само під мирним небом, поєднаємо ці свята, поєднаємо з Днем Перемоги.
Це було б найкращим подарунком на цей день і на ваш день, і для всіх українців.
Так, так. А можливо і швидше. <laughs>
Це було б ще краще насправді.
Так, так.
Власне, ви досить молодий український гурт, якщо не помиляюся, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ви існуєте.
Так.
Що на тепер вважаєте от головним своїм досягненням, якби його виокремлювати?
Е, мені здається, це, м- по-перше, ну, наразі це та благодійна діяльність, якою ми займалися і займаємось. Тобто ми все ж таки зайняли свою позицію чітку, зайняли свій, свою позицію на фронті музичному і допомагаємо е, військовим, своїм побратимам. А з приводу музичних досягнень, мені здається, це от саме фідбек від людей, фідбек перегляди на YouTube, там, де в нас є сто тисяч, там сто плюс тисяч переглядів на кліпах, відгуки е, і відгуки під час концертів. Це найголовніше, мені здається. І те, що в нас вже назбирався нарешті авторський альбом, це для житомирського гурту, мені здається, рідкість, тому що не так багато гуртів, навіть під час мого життя я застав не так багато гуртів, в яких є дуже багато авторської музики, причому україномовної. <laughs> Тому я думаю, що це найкраще досягнення – це створювати авторську музику, яку сприймають люди і від якої є фідбек.
Що ж, спасибі вам, що ви сьогодні зі мною розмовляли.
Навзаєм.
Хочу нагадати, що мене звати Олена Ваховська, я говорила з Кирилом Гаршиним, вокалістом житомирського гурту «Gar4ica». Побачимось на Суспільному.